Доброго вечора усім прихильникам футзалу. Вітаємо мене Ростислав Яворський. Будемо про це неодмінно говорити протягом прямого ефіру. Два тайми по 20 хвилин. Остання — це чистий час. Удар від Ігоря Моночкова. Мар'ян Рош по воротах, однак не влучив по м'ячу. Жарков захищається з одного боку, з протилежного. Антон у суперника. Стоїть на ногах Андрій Гайдар, який став справжнім героєм минулого тижня для своєї команди. У другому колі змагань команда Леобіт 4 бали зараз ледь не забиває зусиллями Володимира Грищук виконує пас у центр. Коваль пробиває. Що важливо відзначити, там неодмінно забивали команди ворота одна одної. Вільгаш! Удар у ближній кут на висоті Антона Орішка. Із одноклубників Рошак. На дальній стійці Мар'ян завдає удару, однак знову Оріш. Зелено-чорні загубили Тарлецького. Пробиває Олександр і забиває 1-0! Edvantis повів рахунку після оказії воротаря. Проти Андрія Гайдара. Помиляється Володимир Черкавський. Жовта картка в Андрія Гайдара. Слід про це пам'ятати. Дицький удар на дистанцію, однак не влучає у свій. Дивуюся, якщо ризикувати Леобіт, піде на п'ятого польового. Там є гравці, які можуть зіграти з Танським. Гайдар. Черкавський. Гайдар, удар лівою. Гол! 1-1! Андрій зрівнює Шальке Терезів забиває для себе 10-й м'яч у чемпіонаті. Спокійно, за рахунок приставних кроків. Допоміг Мар'ян Рошак заблокувати суперника. Вільгаш, удар лівою не забиває у цьому епізоді Рошак. Дицький. Ліворуч. Помилка у цьому епізоді. Одразу ж контратака. Вихід 3 в 2 від Леобіту. Бігун відкривається, удар по центру. М'яч у воротах, 2-1. Забиває Володимир Черкавський. Зненацька. Жарко. Ну, бракує сьогодні Ростислава Яворського. Він через... Апелює Гайдар до арбітра Назара Войтика, ну це зайве. Тарлецький проти Танського. Удар! Гол! У нас нічия 2-2! Не розумію, власне, Віталій, як тут. Танський. М'яч під контролем Андрія Гайдара. Той пробиває з доволі гострого кута. Жарков забиває за мадридську команду. І ледь тут не відзначає.
Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій заключних 20 хвилин поєдинку між Едвантісом та Леобітом. У нас станом на Моночкова. Легіонер команди помиляється під тиском досвідченого суперника. Моно праворуч, Дицький, удар на дистанції. Простріл! Гол! 3-2, Edvantis повів рахунку. Нічого собі розв'язочка. Повертається на зручну для себе позицію. Частенько ось так Танський поміж ніг вміє прокидати. Терлецький захищається. Гайдар. Гайдар лівою ногою може завдавати удару. Возиться із м'ячем і пробиває над попереч. Атакується Латов. Помилка. Пусті ворота. Моночков! Гол! 4-2. Можливо, приносить Ігор Моночков для Едвантісу перемогу. 2-1 лідирував Leobit. Передача на дальній кут воріт. Вільгаш теж би хотів забити. Олег не зумів обіграти суперника. Ну і Мар'ян Роша намагав, взяв на себе ініціативу. Минулого року команда Віталія Танського не має порушення правил. Удар у ближній кут. І знову через лівий фланг Танський. Гайдар. Удар, рикошет. Це все ж таки в останні хвилини зустрічі. Пограти знову на п'ятого. Ну і Мар'ян Рошак забиває і знімає остаточно усі питання з приводу переможця. Браво! Вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.